Дорогі у Христі брати і сестри, а насамперед наші жіночки-мироносиці, пам'ять якої неділі ми сьогодні святкуємо. Усіх хочу я вас привітати з неділею жінок-мироносиць, усім вам побажати міцного здоров'я, щастя, благополуччя, щоб ви завжди були молодими, красивими, життєрадісними, такими енергійними, якими я вас усіх знаю. І для усіх вас я хочу сьогодні заспівати це велике многоліття. Бог, Создатель всього світу, на котрого ми живем, много літа жінка мироносиця, много літа бажаєм, многая літа, много літа бажаєм, многая літа, много літа бажаєм, всій родині, всій країні, много літа бажаєм, многая літа, много літа бажаєм, многая літа, много літа бажаєм.